Курська і Білгородська області зараз територія активних бойових дій. Це те, що ми можемо констатувати. І справді, як заявляли добровольці і повстанці, а мова йде саме про громадян Російської Федерації, які, не маючи інших варіантів, зброєю в руках захищають свої громадянські права в боротьбі проти режиму Путіна і кремлівського узурпатора. Власне, справді ворог розташовує військові цілі серед цивільних об'єктів, тому неодноразово представники РДК, Легіона Свободи Росії і Сибірського батальйону закликали і місцевих мешканців до евакуації, і місцеву так звану владу закликали забезпечити евакуацію місцевих мешканців і мирних громадян. Це, власне, підкреслює їхній гуманний підхід і дотримання міжнародного гуманітарного права. Дня публічними стали в тому числі низка перехоплень, як розмов між силовиками, так і розмов місцевих мешканців, які констатують, що транспортні вузли оточені силовиками, стоять блокпости, є погрози як санкціями, штрафними, звільнення з роботи. Влада намагається використовувати в чергове мирних мешканців, своїх же співгромадян, як живий щит для того, щоб захищати російський терористичний режим. І це те, що вже сьогодні доведено і оприлюднено.